Взуття мікс, осінь-зима, перший плюс другий сорт, вага такого лотику двадцять кілограм. І у нас на нього діє акція, тобто цього місяця, зараз у нас липень, ціна за таку коробочку буде тисяча вісімсот гривень. Це акційна ціна два євро за один кілограм. В наступному місяці, це буде серпень, ціна буде коштувати дві тисячі двісті п'ятдесят гривень за таку цілу коробочку. І уже у вересні ціна стане звичайною, це буде три євро за один кілограм і це буде дві тисячі сімсот гривень за таку коробочку. Тому у вас є зараз така унікальна можливість замовити цю позицію, підготуватися до уже таких холодних пір року, до холодної пори року і замовити такий товар по супер ціні, це два євро за один кілограм. Подивіться, які тут попадаються модельки. Це у нас іде Puma. Puma в розмірі, я думаю, що це тридцять восьмий розмір. Попадається трішечки каблучка, ось така осіння моделька жіноча в розмірі тридцять вісім. Наступні це ось такі черевички жіночі в розмірі тридцять шість. Ось так вони виглядають, досить сучасна моделька. Наступна пара це ось така, на низькому ходу. Дуже вона йде теплесенька і розмір тридцять дев'ять. Подивіться на цю підошву. Так, що у нас ще тут є? Дитяча пара. Це, до речі, у нас Timberland, вона йде на гортексі. Ось така моделька, розмір, правда, я не бачу, тоді потрібно краще сюди залазити. Розмір тридцятка. Ось такі дитячі черевики Timberland брендові на гортексі. Так, ось такі жіночі черевички в розмірі п'ятірочка. До речі, вони йдуть в гарному стані. Розмір, на жаль, не бачу. Добренько, наступна моделька — це у нас ідуть ще одні такі осінні жіночі черевики. Нагадую, ціна тисяча вісімсот гривень за цілу таку коробочку. Це у нас був тридцять дев'ятий розмір. Так, що у нас тут попадається? Ось такі резинові черевики. Вони, до речі, йдуть утеплені трішки зсередини на осінь. Такі дождливі погоди. Розмір це у нас сороковий. Ось його підошва. Вони теж йдуть в цілому в гарному стані. Наступна моделька це ось такі чоловічі в розмірі сорок п'ять. Ось так вони виглядають. Наступна моделька це ось така пара.
Е, жіночих черевик. Ось так вони виглядають. Розмір тридцять дев'ять. І, до речі, е, я не помітила цієї різниці, але думаю, що ви помітили. <laughs> Мабуть, у нас ось так. Є дві пари пуми. Ось так. Це дитяча, а це доросла. Ось, ми знайшли тепер пару. Це дитяча така моделька. І така сама, тільки доросла. Ось так вони виглядають. Пума. Наступні це йдуть ось такі теплесенькі, дитячі, в гарному стані, двадцять п'ятого розміру. До речі, вони тут не промокаючі, дуже теплесенькі, дитячі е, черевички чи чоботи. Ось така моделька теж іде дитяча, в гарному стані, розмір двадцять дев'ять. Так, наступна моделька це у нас ідуть ось такі жіночі. А, розмір, розмір, давайте я вам знайду, не бачу, на жаль. Але вони теж ідуть в цілому, не, непоганому такому стані, як для е, закупу зараз за тисячу вісімсот гривень. В подальшому ціна підросте, тобто кожного місяця вона буде мінятися і буде рости до звичного його, е, її ціни. Тобто це три євро за один кілограм. Ось така моделька черевичків. Це теж у нас якийсь бренд, розмір тридцять дев'ятий на низькому ходу. Так, наступна моделька йде ось такі жіночі. Тут такий теж іде маленький каблучок. Потрібно цю штучку поставити назад. Це у нас іде розмір сороковий, жіночий, в гарному стані. Ось такі черевики дитячі. Подивіться, яка крутезна моделька. Розмір тридцятий. Ось така жіноча пара. Така осіння в розмірі. На жаль, не бачу. Ось така моделька. Наступна це ось така пара теплих, зимових, непромокаючих таких черевиків в розмірі тридцять два. Подивіться, яка мімімішна пара, дуже гарна. Така моделька дитяча. Розмір двадцять п'ять. Це, до речі, іде ейч енд ем. І ось так вони виглядають. Ось така пара. Теж іде дуже теплесенька, не промокаюча, в гарному стані, двадцять п'ятий розмір. І останнє, що нам попадається в цьому лотику, це ось такі резинові чоботи, дитячі. Всередині вони йдуть утеплені, розмір двадцять шість. І це був весь вміст коробочки вагою двадцять кілограмів. Якщо ви замовляєте її саме сьогодні, ціна буде тисяча вісімсот гривень за цілу коробочку. На наступний місяць ціна буде дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. І вже у вересні вона стане звичайною, це буде дві тисячі сімсот гривень. Тому не пропускайте таку можливість і робіть свої замовлення вже зараз.